Належати до рома значить бути представником гідного народу, так само як бути китайцем, аргентинцем, французом або представником будь-якого іншого народу. Витяг з видання «Голос ромів».
Він не схотів назвати свого імені, але розказав нам свою історію. Ще 20 років тому, таких як він, дітей зі складним характером та дітей ромів, психолого-медична комісія спокійно могла відправити в заклади для неповноцінних дітей. Закінчивши такий заклад, дитина отримувала перепустку в життя з викарбованим на ній тавром шизофренія.
Дитина мала свою думку, дитина була, не погоджувалася, вона вела себе неправильно, можливо, втікала, можливо, то... І оця неправильна, неадекватна поведінка сприяла тому, що їй поставили діагноз, замість того, щоб шукати підхід до цієї дитини і виправити її. Розумієте?
Ліцей сфери послуг – заклад, який 30 років поспіль приймає на навчання дітей з Мукачівського та Перечинського інтернатів, а також тих, яких направляють до закладу міські, районні виконкоми та службу у справах сім'ї та дітей. Тут стають перукарями, продавцями, кондитерами. Сьогодні держава дбає про кожну дитину-сироту та позбавлену батьківського піклування і надає дітям значну фінансову підтримку для здобуття професійної освіти.
Кожна така дитина, дитина-сирота і дитина, позбавлена батьківської опіки, має 550, отримує на руки стипендії і плюс індексація, це біля 700 гривень щомісяця.
Марія Прийма. Філолог, викладач української мови та літератури. У 1974 році закінчила філологічний факультет Ужгородського державного університету. У 1982-2010 роках заступник директора з навчально-виховної роботи Мукачівського професійного ліцею сфери послуг. З березня 2010-го відповідальна за виховну роботу Мукачівського професійного ліцею сфери послуг. Відмінник освіти України.
Дитина-сирота на протязі місяця має десь 1000 гривень, 1050 гривень на харчування. Тобто щоденне харчування їй складає 35 гривень. Більше як 500 карбованців держава їм виділяє для того, щоб закупити їм одяг і взуття – 571 гривню. 200 гривень їм виділено державою для придбання підручників, зошитів. І тепер якраз виданий наказ про те, що при вступі їм видати 550 гривень для, ну, просто як вступники, як премію.
Поряд з ліцеєм соціальний гуртожиток. Тут, в оснащених по-домашньому квартирах, з ліцеїстами проживає мама-вихователь, яка допомагає з навчанням та організацією домашнього господарства. Коли приходить час шукати роботу, до процесу долучаються викладачі та майстри, які працюють у закладі, або ж центри зайнятості. Утім, не кожен випускник ліцею обирає роботу до душі.
Гірше із дітьми, які закінчують професію швеї, тому що працювати така дитина на виробництві не дуже бажає. Ну, але не маємо таких прикладів, коли діти не хочуть працювати, бо їх не приймають.
Для того, щоб здобути професію та побудувати кар'єру, людині потрібен набір вроджених або набутих здібностей та навиків, а також сприятливі умови для особистісного розвитку. Для того, щоб побудувати особисте щастя, їй потрібні приклад та любов рідних батьків. Вони стали скалкою в оці суспільства, а для рідних батьків – непотребом, який ті готові викинути на смітники або залишити десь під дитячими будинками. Ті, хто хочуть допомогти, намагаються пом'якшити наслідки, а варто було б відшукати й усунути причину.